Всім привіт на каналі Distortion Neko. Якщо не знаєте, з чого він почався, цей канал, чому він так називається, я вас запрошую до цього відео, яке я тут, напевно, <laughs> залишу посилання, і ви зможете для себе це вияснити. А поки що ставимо лайк, і я вам обіцяла розповісти про платівочку. Про платівочку, яку я купила в тому заказі, в своєму першому інтернет-замовленні платівок в США. І я забула просто її вам показати. І ще нагадаю, що далі я вам розкажу, які в мене були проблеми з платівкою від Queen, альбом Innuendo. Звісно, що це далеко не все, що я вам тут хочу розказати і показати, але спершу почнемо з Pink Floyd, який підтримав Україну у двадцять другому році і засудив агресію Росії проти України. Це Андрій, Андрій з бумбоксу, бачите? Він, якщо ви пам'ятаєте, була така вірусна пісня «Ой, у лузі червона калина», яка була, мені здається, піснею січових стрільців ще дуже-дуже давно. І просто вона на е, сучасний лад була переспівана. І ось так виглядає платівочка. Pink Floyd зробив першу запис за багато-багато років. Тобто тут така історія прям вау-вау. Ось так вона виглядає. Все дуже ретельно я оглядаю на своєму каналі Distortion Vinyl. Якщо хочете, підписуйтесь, звісно, там без no talking я нічого не розповідаю, просто а, націлений канал на те, щоб розпаковувати платівочки. Ось такий конвертик. Просто їх розпаковувати. Ой, яка краса! Просто їх розпаковувати на камеру і показувати, що всередині, щоб люди перед тим, як купувати, могли подивитися, що дуже ретельно написано на цих лейблах, що там. Ну, коротше, все-все-все. Ось така сім inch платівочка. Тут дві пісні. Hey Hey Rise Up, яку вже Pink Floyd сам, Девід Гілмор, так, сам заспівав і сам зробив повністю. І, ні, навпаки, оце Hey Hey Rise Up <laughs> це з бумбоксом «Ой, у лузі червона калина». Uh, і Great Day for Freedom – це вже друга сторона, і це вже він сам uh, зробив без, без бумбоксу. Так, отака ще була платівочка, вона мені дуже-дуже цінна, звісно. Вона ще є у продажу, посилання я залишу на uh, Амазоні, але мені цікаво, чи є такі платівочки в Україні <laughs> і у яку ціну вони продаються. До речі, мені, якщо ви напишете, що вам Хотілося б бачити ціни, за якими я купую платівки, то я буду їх також додавати до відео, якщо вам це дійсно цікаво. Як ви, може, помітили, може ні, я сиджу <laughs> у футбольці Oasis, і я розпакувала тільки що на камеру свій, своє замовлення з ейч енд ем, і це може бути наступний, може далі, підписуйтесь, все побачите. Зараз подивіться розпаковочку дуже особливого айтему, я не знаю, речі дуже особливої для мене, а потім я вам розповім про платівочку Queen.
Сьогодні в мене дуже незвичайна розпаковка, і до цього моменту ви вже напевно бачили, як я вам показувала цей альбом, мій, мою першу платівку News of the World. Тому сьогодні я вам покажу дуже прикольну штуку від Funko Pop. Насправді це вже друга. Перша прийшла побита, я її відправила назад. Ця вже з eBay, то була з Амазону, а це з eBay, і вона дешевша навіть мені обійшлася в чи сімнадцять доларів. Ну, коротше, на шість доларів дешевше, ніж я брала на Амазоні. Але я її ще не розпаковувала, я подивилася отак от, і начебто вона не розбита, нічого. Можливо, десь якісь є подряпини, але я цього ще не знаю. Давайте з вами подивимось разом. Чому я його купила? Тому що це, ну, якби то початок моєї колекції вінілу, і він почався, колекція почалася з цього вінілу від Queen News of the World, і тому, коли я його побачила у а, однієї блогерки на фоні, я чуть <laughs> не впала. Ну, я лежала, тому не впала. І я просто подумала, що ну, це знак. <laughs> Я повинна. Я навіть не уявляла, що таке можливо, що Funko Pop таке робить. Я не фанат Funko Popів, незважаючи на те, що в мене є отакі речі, які, ну, не дуже схожі прямо на Funko Popів, але він такий, як сказати, особливий для мене. І ще один робот в мене є, і от оцей буде. І я хочу сказати, що, ну, таке співпадіння, воно не могло пройти повз мене. Дивлюся, воно начебто нічого не пошкрябане ніде. А що це? Не знаю. Навіть якщо він пошкрябаний ззаду, то нічого страшного, тому головне, щоб він не був тут побитий, тому що там була прям така тріщина. Добре, давайте спробуємо розпакувати його. Hold it, hold it. Е, так, мені цей альбом дуже подобається. Я не очікувала. Я його взяла, тому що, ну, просто е, ми поїхали, <laughs> ну, ви вже бачили, в магазин. Такий, знаєте, район був не дуже <laughs> безпечний, на мою думку. І тому це було таке е, приключення, як сказати. Пригода така, дякую. Була така пригода особлива. <laughs> Нам було страшно, ми на адреналіні були і, ну, звісно, щось треба було взяти, бо що ми? Зазря туди їхали, чи що? Напрасно.
Як українською? Як напрасно українською, а? Хто не знає. Так, розпаковуємо. І що ми бачимо? Так, і от я ж не, не доказала вам, дивіться, який він ідеальний. Oh my God, він новий. Треба добрий відгук залишити. Відмінний, я би сказала, відгук. Не знаю, якщо там подряпаний. Ну, він просто ідеальний, як на мене. Все з ним добре. Я безмежно щаслива. Так от, я думала, що він мені не сподобається і буде як пам'ять, просто як перша платівка. Ну, знаєте, Queen, я слухала тільки там, можливо, його найпопулярніші пісні. У нас є C D, у дитинстві я пам'ятаю тільки, но самі такі популярні. Але зараз я прослухала, і він мені настільки сподобався, вже його, я його найчастіше ставлю, я так помічаю, з усіх платівок своїх, я маю на увазі. І а, ну, я не могла, не могла не купити цього робота. Дивіться, який він крутий! Я не знаю, ось ви бачите на а, обкладинці, що він там вбиває людей, хватає. Я не знаю предісторію, я знаю, що він... А, я знаю, що ця ілюстрація з якогось фантастичного журналу взята тих років групи Queen, і що вона, можливо, щось означає по якоюсь там, по якомусь а, оповіданню, чи, може, повісті, чи роману фантастичному. Якщо ви знаєте, напишіть, я, звісно, ще погуглю для себе потім. Але чогось він тут вималює вже, чи пробачення, вибачення за те, що він повбивав стільки людей, ну, я не знаю, на колінах стоїть, щось там просить. <laughs> Круто. І мені е, захотілося дізнатися цю історію, чому саме Queen її помістив на свій альбом, тому що, ой, він як відображається з іншого боку. Коротше, я неймовірно щаслива, він буде в мене десь стояти і ознаменовувати собою початок колекції вінілу. Ось така от історія. Трошки відрізняється колір, але то нічого, звісно.
Хотілося б мені розповідати вам про платівку Queen і показувати її, але її в мене так і нема. Хоча ця платівка, вона дуже бажана мною, дуже жадана, можна сказати, тому що і Даринці вона дуже подобається, і альбом, і як він дуже круто зроблений, сам арт, її оформлення. Я її десь розпаковувала, і ви її побачите, мабуть, у наступних відео десь там, коли я дійду до монтажа. Справа у тім, що я її замовляла чи два, чи навіть уже три рази, я вже не пам'ятаю. Ні, два все ж таки. Перший раз я ну, загалом замовляла два рази, але приходила вона мені три рази. Перший раз вона прийшла і, е, не, не дивлячись на те, ну ви бачили розпаковку, не дивлячись на те, що вона була вся грязна, якась, якісь дивні були на, на самій платівці полоси, ну ви бачите це на екрані, я вам показую, якісь плями, подряпини чи не подряпини, чи щось інше, незрозуміле мені, тому що, ну, я ж тільки ось перший мій, перше моє замовлення, я тільки починаю згадувати, що таке платівки, так, я не, не розумію, як вони повинні правильно там виглядати, ці доріжки чи не доріжки. І у кінці кінців я розумію, що щось з нею не те, вона дуже брудна, вона дуже не так виглядає, як повинна нова платівочка виглядати, тим паче в нас вже була, були платівки нові, з якими я могла порівняти, і вона якась бензинова була, але це нормально, мабуть, ну то таке, я все підмічала. Чому я все це підмітила? Тому що вона була неприємна на вигляд, перш за все. І коли я її поставила, думаю, ну ладно, вигляд то таке, аби грала нормально. Коли я її поставила, я зрозуміла, що вона не звучить так, як мені хочеться, щоб вона звучала. Було дуже багато кострища, як я називаю, кастріт пластинка, тобто вона дуже е, тріщить, нойс оцей, шум постійний, треск, <laughs> постійні клацання, кліки, попи, все, все що завгодно, але не нормальна музика. Тобто одна сторона була дуже-дуже саме от noisy, так, шумна, шумна. І на цій же стороні е, дві пісні, я вже не пам'ятаю назву цих пісень, Біжу, Біжу <laughs> і е, пісня Show Must Go On, вони були не тільки, не тільки е, кострили, ну тобто був шум, але вони ще й були е, distorted, тобто distortion vinyl, <laughs> як я називаю. Вони реально були спотворені, оця спотворена музика, спотворений, спотворений голос Фредді, спотворені гітарні якісь оці, коли високо гітара грала, воно прям пищало, дребезжало. Я подумала, ну може така запис, такий запис, знаєте, ну може я щось не розумію в музиці там. Але коли я почала читати, я не могла слухати, воно, знаєте, прям по вушах б'є, це, ну як накручуєш дуже голосно а, гучність на колонці, і воно рипи, рипить у дуже <laughs> поганих колонках, ну тобто, ось таке щось, але ще, ще гірше. Прям distortion, який був чутний, що це, ну, типу, мастеринг чи щось таке. Потім я вже <laughs> дізналася, що таке мастеринг і таке саме, і так далі. А мастеринг був просто нереально поганий, тому що голос Фредді Мерк'юрі, він е, губився на оцій Show Must Go On. Так, я знаю, що ця, цей запис був, цей альбом був, був записаний перед вже, ну, коли Фредді угасав, так, вже перед останні місяці, може, коли він, перед тим, як він помер. Але все ж таки, все ж таки, я слухала навіть, навіть на Ютубі, і це звучало по-іншому. Так, я розумію, там запис цифровий, тут запис типу, типу, типу аналоговий. Ми розуміємо, що багато <laughs> платівок пишеться з цифрових джерел. Я слово джерело забула. Істочники, постійно його забуваю щось.
To spend the rest of our lives.
От така ситуація склалася з цією платівкою. Я написала про це все. Я написала, у яких містах там вона на, на самих доріжках воно все це відбувається. Отакого листа до магазину написала, тому що, ну, знаєте, коли платівка розпакована, думаю, не знаю, як тут з поверненнями, що там, як там. Це перший раз я замовила, мені було моторошно, що я, ну, вона не дешева, так, там тридцять чим-то баксів вона коштувала. два L P. Я думаю, блін, зараз вони мені відмовлять. Я почитала вже е, їхні полісі, е, що вони там пишуть е, по возврату. І нічого такого, у, у, <laughs> знаєте, втішного я там не вичитала. Типу, вони повинні заміну прислати, якщо щось не так, а я повинна розписати, де там щось не так. Ну, я все це зробила, добре. Відправила їм. Вони там щось е, е, почали казати, що ну добре, відправляйте назад, ми вам відправимо нову. Вони мені, мені прислали нову, але я просила не присилати мені нову. Я просила повернути кошти. Чому? Чому? Тому що оцей distortion, який був на мастерингі, він не виправиться. Тобто, якщо вона буде чисто грати без нойзу, без нічого, без шуму, це не виправить сам голос Фредді Мерк'юрі, який там під інструментами, його не чутно просто. Це не виправить оцей distortion гітари, електро. І я зрозуміла, що ну, я хочу просто повернути кошти, і саме цей е, пресінг я не хочу, так, який вийшов чи одинадцятого року, чи щось таке. І я що зробила? Я просто написала: поверніть кошти. Вони: ні, ми не повернемо кошти, ми вам пришлемо нову платівку. Я говорю, ну, добре, присилайте, я її поверну назад. Я так і написала. Чому я була така впевнена, що проблема у мастерингу, а не у тому, що просто noise або бракована платівка? Я пішла на Discogs, це такий сайт, де всі, ну, ви знаєте, якщо ви дивитесь вже це відео, можливо, ви знаєте, так, що це сайт, де всі-всі-всі видання платівок, там C D, можливо, і касет, я вже не пам'ятаю, ну, C D, вінілу так точно, <laughs> всі видання всіх груп, виконавців є. І, і там люди пишуть свої відгуки саме на це видання, саме цієї платівки. І я коли почитала, я зрозуміла, що це не тільки моя проблема. І почитала Reddit також, почитала, ну, тобто різні ем, якісь істочники, от знову, різні Тільки що. І, і так у кожному відео, от повірте мені. І я просто розумію, що я не хочу більше цю платівку, я пишу їм про це, що не тільки я такої думки, що вона distorted, я не буду її. Це брак мастерингу, це, ну, прямо не те, щоб там трошки погано вони там змастерили е, невірно для вінілу, так? А чи якийсь не дуже талановитий <laughs> був спеціаліст, який мастерив це все. Ні, просто вона реально на двох піснях жахливо звучала, може ще на, я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, вони мені прислали третю платівку, ще одну платівочку, другу, і я зрозуміла, що, ну, вона така сама. Так, вона трошки менше шумить, але також шумить, також тріщить. Там десь у таких дуже тихих місцях, це, ну, біжу той же. І я просто відправила їм її <laughs> назад і сказала, все, поверніть мені кошти. Вони повернули кошти, але мені не, не сподобався оцей Acoustic Sounds, так, магазин. Чому? Тому що потім я мала вже дуже багато, я зараз знімаю у двадцять п'ятому році у квітні, так, у кінці, я дуже багато мала за цей рік, що в мене, в нас, ну, навіть не рік, не повний рік ще, програвач, і я дуже багато мала е, повернень платівок, і не було, не було ніколи таких проблем, як от отут. Хоча ні, <laughs> це неправда. Я вам потім ще дещо цікаве розповім. Коротше кажучи, повернула. Потім в мене ще був е, такий один, скажімо, опит, не опит. Ну, давайте про це я вам пізніше розповім, коли дійду до монтажу інших, інших спроб замовити <laughs> цю платівку, то я вам розповім, що далі було з моєю такою історією, чому в кінці кінців у мене немає <laughs> цієї платівки, але є дещо інше. Тож я дуже вам вдячна, що, що ви побули зараз зі мною, що ви ставите лайки і коментуєте ці відео, які в мене нові, нова тематика на каналі. Підтримуйте, будь ласка, і до нових зустрічей. А зараз я буду знімати для вас відео про книги, як, про яке я вже казала, чому я не буду більше ніколи замовляти книги в Україні. Дочекайтесь його, я зараз зніму і потім змонтую і вам покажу.